Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Трагічною стає доля людини, коли нею заволоділа нестримна жадоба збагачення та сліпе занурення у земні справи, нехтування заповідями Божими може позбавити людину вічного щастя. І, на жаль, чимало наших сучасників свідомо уникають розмов про вічне життя, неначе б ті заповіді їх цілковито не стосувалися. Світ живе за своїми законами і критеріями: влада, гроші, розкішний одяг, розваги, вибагливість у їжі і напитках. І з цієї причини Христове вчення для багатьох людей цього світу є цілковито незрозумілим. Однак це засліплення може призвести людину до вічної загибелі, як про це мовить наш каменяр Франко у поемі «Мойсей». Хто здобуде всі скарби землі і на все їх полюбить, той і сам стане їхнім рабом, скарби духа загубить. Орієнтація на дочасні цінності також побутувала у земні часи Божественного Спасителя. У тодішньому світі, а особливо у способі мислення фарисеїв, існували викривлені поняття про багатство та убогість. Про це, зокрема, йде мова у сьогоднішньому Євангелії. І щоб розвінчати цей спотворений погляд на життя, Христос наводить притчу про багача і вбогого Лазаря, змальовуючи їхнє життя і побут. Багач – це тип людини, яка живе лише сьогоднішнім днем і задовольняє свої бажання. Його не цікавить доля ближніх, він не бачить злиденного існування вбогого Лазаря, що лежить у нього при воротах. Христос не називає цього багача по імені, бо він не заслужив на це.
Бо людина, яка нічого доброго у своєму житті не вчинила для ближнього, для свого рідного народу, не бажає захищати свою батьківщину, така людина не заслуговує на згадку і не може служити прикладом. Отож, така людина є приреченою на забуття. Другою дієвою особою нинішнього Євангелія є крайне убогий та опущений усіма Лазар. Ніхто на нього не звертає уваги. Але незважаючи на увесь трагізм свого становища, з уст Лазаря не спливають нарікання. Він стоїчно переносить усі випробування долі і не виявляє озлоблення до байдужнього оточення. Однак цього опущеного усіма жебрака Лазаря не забуває Христос і називає його по імені. Лазар було дуже поширене ім'я у давніх євреїв, що у дослівному перекладі означає «Бог допоміг». І ось смерть розриває нитку життя багача і Лазаря. Ніщо людину не може врятувати від смерти, і своєю косою вона зрівнює усі відмінності. Багача хоронять з великими почестями. Лазар непомітно для людського ока покидає цю долину сліз свого нужденного земного життя. І ось тепер наступає докорінна зміна у їхньому потойбічному способі життя. Багач потрапляє у пекло, а ангели заносять душу праведного Лазаря на лоно Авраама. І трагічним тепер виглядає життя Лазаря. Щойно тепер він усвідомлює своє надаремно прожите життя, і це його життя чітко відображають слова Спасителя: «Горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу, горе вам ситі нині, бо будете голодувати, горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати». Дорогі в Христі, слова сьогоднішнього Євангелія добре збагнув ще у юнацькому віці Михайло, майбутній монах і священник Матей, котрий сьогодні вшановує 50 років свого священичого життя. У важкі і буремні часи безбожного режиму отець Матей послухав голосу Божественного Спасителя і цілковито себе посвятив служінню у Господньому винограднику. Вступаючи на цей духовний шлях, юнак Михайло усвідомлював, що місія священника є відповідальною, важкою та вимогливою. І підсвідомо вже він тоді відчував, що буде проходити крізь переслідування, невдачі і можливі поразки. Отець Матей серед молодого підпільного духовенства отримав на той час добру богословську освіту, яка була можливою у колишньому Совєтському Союзі. І отримавши 50 років тому святу тайну священства, він одразу став відважним світильником, умів віднаходити себе у будь-якій складній ситуації. На отця Матея завжди можна було розраховувати, особливо у часи виходу нашої церкви із катакомб. Отець Матей, мій ровесник, трошки старший за мене. Ми в цьому році разом відзначаємо 50 років священства і знаю його найкраще серед ченців у нашому чині. І ось чому отець Протоігумен та отець Пантелеймон попросили мені сказати слово. Отець Матей Гаврилів активно включився у процеси відродження нашої церкви, став активним членом Комітету захисту прав Української греко-католицької церкви. Цей комітет у ті часи очолював захисник, довгорічний в'язень сумління Іван Гель.
І отець Матей належав до тих сміливців, а їх в 1987 році ще було небагато. Ніхто не знав, як будуть розгортатися події. І в серпні 1987 року він оголосив разом з священниками та дуже відважним владиком Василиком, що виходить з підпілля. І в цей час отець Матей Гаврилів розумів, що своє життя наражає на ризик, і пише він свою автобіографію під назвою «Кожна людина – це перш за все історія». І одразу цей автобіографічний нарис отця Матея став бестселером завдяки мюнхенській радіостанції «Радіо Свобода». Продовж декількох місяців ця західна радіостанція зачитувала його життєпис, і у якому отець Матей наголошував, як важливо у житті не йти проти власного сумління та не зраджувати інших. І сьогодні, з перспективи 50 років священичого служіння, отець Матей може з нами поділитися, скільки Божих благодатей він зазнав за ці довгі роки ревного служіння Господеві. Його серце сьогодні є переповнене вдячністю Спасителеві за цей дар покликання до священичого і монашого стану. І ми усі тут присутні, співбрати у чині, сестри монахині, тут є монахині, які отримали дар покликання через отця Матея. Ми йому дуже дякуємо за цю його сумлінну посвяту Господеві впродовж довгих 50 років, бо через вас, дорогий отче Матею, спливала Божа благодать на нашу церкву, наш чин і наш рідний український народ. І сьогодні з усього серця, від імені усіх тут присутніх, перед цим Божим престолом ми зичимо вам ще довгих років служіння у Божому винограднику, щоб Божа благодать супроводжувала вас на усіх стежках вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!